Вітаю на каналі Файна Згадка. В цій серії відео ми розглянемо неймовірно цікавий метод запам'ятовування країн за допомогою мнемоніки. Я впевнена, що кожен з вас може стати справжнім майстром пам'яті, і я покажу вам, як це зробити за 3 повтори тексту, не вдаючись до зубріння. Подивімося на список, який складено по спіралі за мапою, а саме від країв, йдучи за годинковою стрілкою, усередину. Праворуч від назви країни я підібрала слово, яке допоможе нам згадати оригінальну назву. Врешті-решт я склала невеличку розповідь, яка зафіксує послідовність цих слів підказок. Отже, зараз перед вами список країн та слів підказок. Північна Америка, Канада, Сполучені Штати Америки, Багамські острови, Куба, Ямайка, Гаїті, Домініканська Республіка, Сент-Кіттс і Невіс, Антигуа і Барбуда, Домініка, Сент-Люсія, Сент-Вінсент і Гренадини, Барбадос, Гренада, Тринідад і Тобаго, Панама, Коста-Рика, Нікарагуа, Гондурас, Сальвадор, Гватемала, Беліз, Мексика. Слова підказки: Канада – Канад, Сполучені Штати Америки – Штати, Багамські острови – Багацько островів, Куба – Куб, Ямайка – Я-майка, Гаїті – Ті Гаї, Домініканська Республіка – Домино без рук, Сент-Кіттс і Невіс – Святий Кіт невістки, Антигуа і Барбуда – антикварна барва, Домініка – Доміно, Сент-Люсія – Святий Орестович, Сент-Вінсент і Гренадини – Святий Ван Гог із грінкою, Барбадос – Барбарис, Гренада – Громада, Тринідад і Тобаго – Тридід і табак, Панама – Панамка, Коста-Рика – Кістки в річці, Нікарагуа – Німий каракурт, Гондурас – Гондор, Сальвадор – Далі чи далі, Гватемала – Хватемало, Беліз – Бейліс, Мексика – Міксер. Тепер розповідь. Канатоходець по штату об'їхав багацько островів. Його одяг – кубічна майка, на якій намальовані ті гаї, які й в співаків регі.
Він грає в доміно без рук. Аудиторія кричить «Святий кіт невістки». Якось він дістав антикварну барву та перефарбував доміно. Святий Орестович, як це було файно! Якби це побачив святий Вінсент Ван Гог, він би випустив грінку з руки. Одного разу йому заплатили барбарисом. Громада разом із тричі дідом, який весь час жує табак, принесли йому панамку цих ягід, і він довго викидував кістки в річку, сидячи на березі та обмірковуючи своє життя. З ним був тільки його друг, німий каракурт. Врешті вирішили їхати в Гондор та далі. Як тільки хотілося сказати «вистачить», «хвате», відповідь була «мало». Передавали по радіо, що бачили їх на іншому краю світу, але він не змінився, бо пив Беліз чомусь із міксера. Ну як вам таке? Бентега? Проте воно легко згадується. Спробуйте прочитати сам текст під відео ще раз, потім проговорити його вголос, а після того дешифрувати в список країн, уявляючи, де вони знаходяться. Якщо ніяк не виходить, напишіть про це в коменти та надайте відповідну реакцію під відео. Якщо виходить, теж буду рада побачити ваші відгуки. Бажаю вам гарних спогадів, відмінного запам'ятовування та перемог, малих та великих.